Перед початком роботи переконайтесь, що перед вами є інструкція по монтажу кріплення для проектора, наявні всі частини кріплення, проектор та інструменти для роботи. Дотримуйтесь правил техніки безпеки під час монтажу. Перш за все, підготуйте стіну, на яку буде здійснюватися кріплення проектора та дошки. За допомогою рівня встановіть точки для отворів згідно схеми. Якщо монтаж здійснюється на пустотілу стінку, центральний отвір має бути зроблений на опорі. Розмістіть монтажну кальку для настінного кронштейну, вирівняйте її горизонтально та помітьте місця для майбутніх отворів. Просверліть отвори. Використовуйте дюбелі згідно будівельних норм та правил. Зафіксуйте настінну панель кріплення. Одягніть пластикову кришку настінного кріплення на поличку. Зніміть верхню частину кріплення проектора та прикрутіть її до полиці. Стрілка вказує напрямок від стіни. Іншу частину кріплення прикрутіть до нижньої частини проектора. Через задню частину полички протягніть кабелі ейч ді ем ай, живлення та аудіо та витягніть їх через центральний отвір полички. Вставте болти кріплення в кінець полички, повісьте її на настінну панель і вільно вкрутіть болти в полицю. Встановіть кабельний канал, акуратно стискаючи зовнішні краї. Встановіть проектор на поличку по направляючих рейках. Для захисту дзеркала та лінзи не знімайте захисну кришку. Закрутіть гвинтами проектор, але не фіксуйте, оскільки, можливо, доведеться налаштовувати зображення його переміщення. Підключіть кабелі до проектора, вирівняйте поличку та встановіть кришку настінної панелі. Після встановлення дошки можна буде відрегулювати зображення з проектора коригуючими гвинтами та з пульта керування. Для встановлення кронштейнів для дошки прочитайте інструкцію та переконайтесь, що всі комплектуючі доступні. Поставте відмітки згідно інструкції та просверліть отвори. Прикріпіть кронштейни до стіни та встановіть інтерактивну дошку на нижні кронштейни, зачепивши за гачки верхніх. Прикрутіть кріплення для стилусів з потрібної сторони дошки. Після отримання максимального за робочою площею дошки прямокутного зображення необхідно провести калібрування. Переконайтесь, що на комп'ютері встановлено режим повторення або розширення екранів. В панелі задач затисніть значок Active Manager та оберіть опцію «Калібрування дев'ять точок». Натискайте коротким дотиком в перетин ліній в червоному колі по черзі. Драйвер дошки можна завантажити за покликанням в описі відео та на офіційному сайті в розділі підтримки.